Привіт, привіт, привіт. Розпочинається друга гра Кордоба eSports проти Екліпсарів. Рахунок 1-0 на користь Кордоби. І матчпоінт для іспанського колективу. Вважаю, що вони можуть зараз переграти своїх опонентів дуже швиденько. Давайте зробимо ось так і ось так. Поки що, щоб не відволікати від банів, щоб всі все бачили. Якось так. Зроблю. Щоб все було чотенько. Орна банять. Я не розумію, чому Орна. А, Орна банять для Вексіклола. Я згадаю, Вексіклол дуже гарно на Орні грає. Айсекс, да. Хто б сам... Ти прав. <laughs> Саме в соло. Ну, добре, що Зої забанили, і ми більше не побачимо від бластера Зоїчку. Можливо, з'явиться якийсь небудь Грагас. Так, тривоги поширюються в напрямку польоту безпілотників. Хуя собі. Це значить, в наш бік летять. <laughs> Повністю згоден, вже дістали. Активність ворожої. Ага, авіація. У нас авіація полетіла. У нас. Можливий обстріл кабами або фабами по області. Дякую, дякую, дякую. О, з'являється Грагас. Я завтра вечеряв гречку з опіумом, смажену картоплю. Так нечесно. Так нечесно. Все. Поїхали. Все, я на драфті. Я на драфті. Я не відволікаюсь.
Що у нас? Друга стадія. Обана, Ясік з'явився. Це в нас Грагас саппорт чи Грагас ліс? Здається мені, що це Грагас саппорт буде. Під Ясо це просто бімба, бімба ракета. Шен Наутілус Фіора. Ну, Ясіка забирали для того, щоб не віддати його під Наута. Я так розумію. Джон же йде з канапками. А за канапками? Та не було канапок. Там просто ці, ну, шпікачки відварили з гречею, поїли. І залишились лише пельмешки. Треба завтра буде щось готувати. Талона за бан. Слухайте, от бан Талона — це гарний бан. Джемі просто на талоні розірвав. Айсик? Ні, максимум по квас. Джон, я не люблю квас. Вибачай, я більше чай люблю. Леона з'являється. Це все ж таки Грагас в ліс виходить. Леона Ізріаль. Ну, хоча, да, гарний. Ну, з іншого боку. Леона у всіх хукерів гарний пік. Карканич з'являється. Я чомусь ну, бажаю його постійно називати цим, ну, Тарас Григорович, а не Коркі. У нього вуса просто шикарні. Як у Шевченка. Та вже вночі плюсова температура, вже можна. Навіть у нас на Сумщині плюс 8 зараз. Плюс 8 і дощ. Чу. Шая Наут проти Езріаля Леони. І добівочка ще Ніла. Це Грагас топ, Ніла ліс.
Я не розумію. А, все. <laughs> Ось так лучше. А то я вже поплив, думаю, яка Леона на топ, про що? Грагас топ, Фіор. Ну це, ну, он старий пік ще з ПК, я його пам'ятаю, ну це дуже давно було. Так, потрібно, знаєте, що зробити? Ну зараз, якщо завантаження піде, то піде, якщо не піде, то потрібно це зробити. Потрібно буде швиденечко перемикатись на цей. Швиденечко потрібно буде перемикатися. Будь ласка, давай, я в тебе вірю. Ой, nice, дякую, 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 дякую. Поїхали, одразу ставимо сюди. Першу, сюди другу. Грагас Фіора, Шена Ніло. Ну, хоча є два фронтлейна. Є стяжка, майже як у Аріани працює. Якраз таки Ясуо може туди ультувати. І Ясік може ультувати під Грагаса. Ну, з іншого боку, Шен повинен розірвати. Шен на початку Нілу буде просто різати. Цей Леонардо. Опля. Ну, слухайте, ну Тарас Григорійович. Жовто-блакитний прапор. Шикарні вуса. Ну, що ще потрібно? А там гравець, ну, Берсеркер, він гарно грає. Він на Джаксі гарну механіку показав. Ну, а Енріко кращий. Та там всі під Шена можуть робити багнюку, <laughs> насправді. Та ж сама Шая. Тут. Якщо її будуть фокусити, там срака буде. Ну, Драко на Ізріалі просто розриває. Драко он увімкнув Айсика і каже все. Це моя гра. Ой-ой-ой, а тут first kill. Тарас Григорійович, вибачай. Цей японяка виявився ну, крутіший. Ну, Бластер такий каже, так, минулу гру я цей трохи насосав, хлопці, не виганяйте з команди, я реабілітуюсь.
Бачите, як складно? Як складно Енріка забирати. О, Джеймі, вибачаюсь. Забирати ці кемпи. Ну, Енріка тут ганяє. Каже, ну давай. Іди, каже, свою зубочистку, я тобі зараз куди-небудь засуну. Да, Грагас може своїм напузом збивати. Ривки, деші всім. Фіора стакає Grasp. Ой, у нас тут на ботлейні бічка пішла, гарна стяжечка. Exhaust, exhaust по Езріалю, Езріаль не виживає ще й. Слухайте, а тут можна було зробити зараз два double kill. Джеймі, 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 потрібно вийти, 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 вийти. Добре, що флеша нема, там на флеші можна було добирати. Пощастило. І знов на міду щось відбувається. Шен не влучив таунтом, Шена підкинули. Каже, то давай, Шен, давай, давай, спробуй. Ніндзя на самурая, хто кого. Ще ой-ой-ой, ще з ульти забирається. Як же йому пощастило. Тут Енріко просто каже, бачиш моє пузо? Будеш бачити дуже часто його. Це гра з фейзрашем, а що буде Грагас цікаво збирати? АПшний? Дивно, до речі, бачити АПшного Грагаса на топі. Джеймі, Джеймі біжить, каже, ні, я заберу краще големів. 3 хвилини, 2-1. Перевага майже не відчувається. Ну, у Шена вже ульта готова. Ей, автоматичні ці. Автоматичний перемикач. Давай без цього. Як же вони обережно грають. Чекаємо всім Wild Rift на Артпанка Грагаса. Я чекаю на Ургота в пижамі. О, а от і Фіора була якраз таки під ультою Шена, нічого не вийшло. Фіори дуже сильно продамажили. А на ботлейні чомусь вмирає. Тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих. Джемі, Джемі, потрібно вийти, потрібно просто вийти. То там flash, taunt і все, і нема лісника. А на ботлейні Леона там kill зробила. Забрала наута просто.
Пробили пластинку. Потрібно бекатись. Зараз об'єкти перші з'являються. Ніла чомусь каже, ну, не вистачає трохи. Трохи не вистачає по фарму, потрібно. Потрібно пару кемчиків забрати. Ну, в принципі, вона встигає. 15 секунд, 8 секунд back і добігти там якраз. Тютелька в тютельку. Ну, Шен одразу каже, ні, цей раз я не буду забирати перший об'єкт дракона, хочу побитися саме за Геральда. Ну і здається, це буде бійка 4 на 4. При цьому немає ще першого предмета. Ой, який гарний ульт був від Ліони, але не дотягнулись ну, третім спелом і все. Грагас біжить, Грагас біжить, Грагас мансить, бочками відкидає, каже всі. Я всіх буду зупиняти. Вже і Ясо підтягнувся, каже, окей, я з вами, пацани, я з вами, я біжав з боту допомагати вам, як тільки міг. Так, я хочу подивитись. Оба, на. А що це у нас таке цікаве? На міду бійка ще йде, майже забрали вежу. Менше півтисячі залишилось. Десь, ну, Фіора Грагаса не відпускає на recall, тут намагаються щось зробити з Шаєю. Шая каже, в мене кріпи як брауми, така їх і ховається за ними. Бійка за дракона. Гарно зловили Леону, но Леона каже, ніхто від мене не втече. І Шен все ж таки добирає, забирає, смайтить, виграє smite війну. І вмирає після цього. І Леона ще... Уху-ху-ху-ху, Леона така каже, так. Я пішла. Там чомусь погано по ХП стало, дуже мало. Ну де воно, куди ділось, ніхто не знає. Та з іншого боку, Грагас і в АП не вистоїть проти Фіори. Там проти Фіори, ну, воно просто буде потім стояти. Ясо повинен стояти.
Тут зараз, якщо вони не підуть грати 1-3-1, то Ясуо буде проти Фіори стояти, а Ніла буде стояти проти Нукорки. Ух. Стяжечка гарна. Ультой. Ой, ультой влучили. Мінус Шая. Хто kill забрав? <laughs> Леона kill забрала, боже, ще один kill. Вибухом другого щиточка просто доїла. Ну і за це вмирає Айсика забрали, слухайте. Ну, Нілочка, Нілочка, Нілочка робить гарний врив. Тут Тарас Григорович під'їхав, каже, зараз, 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 зараз я вам всім настріляю. Ой-ой, куди бластер залетів. Слухайте, це може бути, ну, можливо, буде навіть третя карта зараз. Double kill для Каркана. Якось вони під ту вежу влетіли, там 44 хп залишилось, і ніхто не може вбити, і все. Драка намагається, намагається, да, забрав, вийшов, забайтив там 44 хп просто таки каже. Сюди вежу ту, моя вежа. Ой, так далеко, і знов під вежу влітають. Це не топ-1 Ясуо сервера, ну не топ-1 Ясуо сервера ми сьогодні так і не побачили, но Бластер теж непогано грає Ясіка. Я ж можу так зробити. Я ж можу зробити на Леона закріпитись. Камера більш плавно буде рухатись. А що у нас на топлейні відбувається? На топлейні там Фіора Грагаса просто ганяє. Я це про що? Тут Грагас хоч танковий, хоч не танковий. Він початок гарно відстояв. А чим далі буде заходити, тим буде гірше. Оп, Леону у відносини затягують. Ще один гарний. Леона вмирає, Леона. Вифлешилась. Віддала гарний ульт, но тут Грагас не встиг ульту свою прокинути. Далеко затягнули, но ой, як тут тільки що красиво було зроблено. Ну, під вежі дуже жирні, дуже жирні. Ясік тільки зараз підходить, намагається розіграти. Ловить хук, його таунтять, і нічого не відбувається. Ясо зараз вмирає. І Айсика зарізали. Жадібний Шен. Triple kill вирішив зробити і вмер за цей triple.
38 на 35, 9-10, поки що все добре у команди Cordoba eSports. <laughs> Живучі діри. А, от там я якраз вон, на момент тут був. 4 секунди. 4 секунди потрібно йти займати позицію на драконі. Дракон гарний, дасть трохи танковості для Леона, для Грагаса. Потрібно це якось забирати. Тим паче Шена ж... А, у Шена ультимейт є, Шен на ульті може залетіти. Як же Шая ріже просто. Просто боляче робить. Корті на Валькірії залітає, Шен одразу прожимає ульту, но чомусь не в каркана. І інстантно починають забирати дракона. Ну, дракона заберуть. Зараз треба користатись тим, що у Шена немає ультимейту. Де тут Ясік? Ну, Берсерк каже, мені байдуже, я буду забирати саме вежу. І забирає. Там Леона підходить, вирішили віддати. Вежа на міду ще падає. Вежа на міду перша, вона важлива, її не потрібно так віддавати. За просто так. Мід вежа одразу просто відкриває увесь ліс. Увесь ваш ліс. Можна бігати, не зважаючи ні на що вже. Слухайте, віддали дракона, забрали Герольда спокійно, можна. Ну, головне зараз вийти, не вв'язуватись в бійку. Ой-ой-ой, гарно по Фіорі зіграли, но Шен, ульта Шена просто прилетів. І ось вона комба, ульта Ніли плюс ульта Ясо одразу. Вексілол каже, давайте, я вмираю, ви виграєте мені гру. <laughs> Ясо проїхався, я навіть не встиг за ним до камери провести. Ну і ця гра, мені здається, більш впевнена Кордоба йде. Там, походу, ну трохи відпочили 2 тижні від турніру. І невеличка інколи комунікація просідає. А, по предметах, кого цікавить? Стандартний білд у Ніли, цікавий білд у Грагаса. Я давно його такого не бачив. Шен через Хардстіл. Саппорти в Вармогі. Окей. А, Леона ще хоче собі Frozen Heart зібрати. Або так само перчатку. Хоча є одна перчатка, краще Frozen Heart вже брати.
Цікаво, скільки зараз у Шена по цих постаках? 84. Слабенько. Хоча в нього вон лише тільки з'явилась. Намагаються Фіору, <laughs> Фіору ганяють, но Фіора каже, не відпустили все ж таки Фіору і все. Леона далеко заходить, далеко залетіла. Ульта Ніли, ну там повифлешувалась, Ніла вмирає. Ніла просто лопнула. Ой, відкрита два та. Ой-ой-ой, який же гарний все, game. Просто ви бачили, як Леона по трьох видала? I say Cordoba best team. 2-0. Молодці, відіграли дуже круто, цікаво, мені сподобалось. Так, знаєте, що зараз можна... Так. По-перше, потрібно привітати їх. Так, де вони? <laughs> Я не можу їх... А, ось, я знайшов. Games. Так, поїхали. Я ж кажу, я вже такий просто саме той, хто за Кордобу вболіває більше, ніж, ну, за наші колективи. Так, по предметах, так. Дамаг 16 на 12. Phase Rush. Total 3, 12 разів. Загруз працював. Якось так. Так, що зараз можна подивитись? Можна піти пограти, насправді. Давайте, поки я запис не вимкнув, подивимось. Ну, це потрібно. Подивимось на турнірну табличку поки що. Що в нас тут відбувається? Капібари грають. Так, тут всі грають. Я так, ну, ПСЖ, да, перемогли. Очікують або Принцеси of Death, або Zulu Esports.
Ну, тут багети повинні проходити далі. Зараз багети повинні переграти Nothing to Say. National Hero. Не знаю, нічого не можу сказати. Трансценденти і Сапфіри. Обидва колективи не вибивали до українські колективи, тому ну, байдуже хто. Тут 4 самурая. Хелсінг, Ультимейт і Древно. До речі, можна зараз подивитись, хто там, як вони грають. Раунд 2. Багети. Т, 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 Т. А, я не бачу. Я не бачу. А, ось Древно. Хелсинги першого перемогли. Ля, їх просто розкатали 17-4. До Хелсингів дуже сильний колектив. Так подивився за ним, як вони наших переграли. <laughs> Так, давайте за Манго Маракуя подивимось. Можливо, вони грають зараз. Можливо, і ні. Ні, я дивлюсь, їх ніхто не стрімить. Та що ти робиш? Ганджа Пауер сам грає на трещі. На жаль, о, тут американці увімкнулись. Хто там? Cloud9 is <laughs> Cloud9 is back. Так, ладно, давайте тоді сюди поки що забіжимо. І буду завершувати і запис, і стрім. Мене цікавить зараз, що у нас азіати. Рамадан Найт, Guild War. Поки що нічого нема. Поки що нічого не з'явилось, да, веселого. Склади як були, так і залишились. З лютого нічого не міняється. Ну і все тоді. Дякую всім за увагу. Записи всі будуть на цьому, на каналі, на другому. Де він тут? Не тут. Ладно, завжди можемо тут знайти щось. Ось ще один канал, тут будуть усі записи. Якщо хтось що буде бажати подивитись, заходьте, дивіться, там завтра вже всі відосики будуть. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу, всім до побачення.